Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами говорити про опрацювання величин логічного типу. Ми з вами вже пробували створювати команди з розгалуженням. Ми з вами навчилися використовувати умови і складати значить, вирази і записувати алгоритми. А сьогодні ми поговоримо про те, що умови можуть бути складними. Що це означає, коли декілька умов поєднані між собою за допомогою заперечення, в Python це 0, not. Далі за допомогою and, в і, це в Python and, за допомогою або, значить, в Python це or, або, значить, виключне або, значить, XOR. Значить, для того, щоб правильно скласти умову, для того, щоб правильно розв'язати задачу, треба дещо знати. Що треба знати? Значить, ну, які можливі варіанти? Значить, умова, значить, якась умова може виконуватися або не виконуватися. Якщо not A, інакше не А, якщо було істина одиниця, то not A буде 0. Якщо було 0 А, то не А буде одиниця. Що це означає? Що якщо умова виконується, то не А, значить, вона виконуватись не буде. Якщо умова не виконувалась, то не А, умова виконуватися буде. Дивимось далі. Значить, інколи і А, і Б мають виконуватися. Значить, які можливі варіанти і які можливі, значить, комбінації? Можливо, що обидві умови істини. Перша виконується, друга не виконується. Перша не виконується, друга виконується, і обидві не виконуються. Як визначити, коли ця умова буде істинною? Значить, ну, якщо, ну, скажімо, навіть проговорити українською мовою, якщо одна виконується і друга. Ну, зрозуміло, що буде тоді, коли виконуються обидві. І що ми маємо? Значить, якщо у нас є А and Б, ця умова буде істинною тільки тоді, коли виконуються обидві умови.
Інколи ще кажуть, що AND – це логічне множення. Ну і ми знаємо, що при множенні на 0 ми завжди отримуємо 0, а отут у нас дві одинички, значить, і в цьому випадку, значить, буде одиничка. Ну і, значить, коли і одна умова, і друга виконується, значить, і вся умова буде виконуватися. Далі А або Б. А ор Б. Вона буде істинною тоді, коли виконується хоча б одна. Ну, зрозуміло, або А, або Б. Значить, в цьому випадку, значить, ще інколи називають ОР це логічним додаванням. І одиницю, значить, ми отримуємо тоді, коли хоча б одна з умов ну, виконується, і маємо одинички. Ось дивимось, тут одиничка, ну зрозуміло, тоді буде одиничка. І тут, і тут по одиничці, значить одиниця. Умова буде хибною тоді, коли не виконується не одна з цих умов. Ну і останнє, ну ми будемо дуже рідко. І що ми маємо? Коли вони різні, тоді ми маємо одиницю. Якщо одна виконується, то значить, і друга виконується, значить обидві не виконуються. Ну, в общем, скажімо, результат буде хиба. Значить, коли перша виконується, значить, і, значить, буде виконуватись, і, значить, або друга. І тоді, значить, вся умова буде виконуватися. Значить, ну, інколи для того, щоб, скажімо, визначити, бувають більш складні умови, ну і тоді складають таблиці істинності. Ну, значить, ну, ми це будемо з вами робити пізніше. І, значить, і давайте сьогодні порозв'язуємо задачі. Задача у нас буде перша така. Значить, складіть програму мішень, у якій за введеним, значить, дійсними числами x і y, ну, мається на увазі координата. Значить, ми будемо говорити про те, що влучили в мішень чи не влучили в мішень. Перед тим, як розв'язувати цю задачу, давайте з вами подивимось взагалі, що ми маємо. Значить, і, значить, як скласти умову. Ну, значить, давайте дивитися, значить, і пригадувати математику. Якщо ми попали всередину, ось, наприклад, я візьму, ну, наприклад, отут і поставлю крапочку, ось тут. Що в мене виходить? В цьому випадку, Значить, координати, які будуть по х буде більше, ніж мінус 2, але менше, ніж 2. По y має бути більшим мінус 2 і меншим за 2. І тепер я складу цю умову. Значить, що ми будемо мати? Давайте дивитись. Значить, ось я ввожу координати x, y. І те, що я сказала. Х має бути більшим або дорівнювати мінус 2, і менше або дорівнювати 2. Y має бути більшим або дорівнювати мінус 2, і y має дорівнювати, вірніше, бути меншим 2. В цьому випадку ми друкуємо влучив або не влучив. Ну і давайте спробуємо розв'язати цю задачу. Зараз я відмовлюся від цього малювання, ото я навіть вже відмовитися не можу. Так, зараз малювання. Тю. Так, і поїхали. Не треба мені ваша гумка. Так, і я беру, копіюю. Так, додаю і запускаю. Нам пропонується ввести координати точки. Ну, давайте, що найпростіше і точно попаде. Це координати 0, 0. Влучив. А тепер дивимось. Нам треба перевірити, значить, яким чином. Якщо попадає, значить, зліва, справа, знизу і вгорі. Якусь в іншу частину. Ну, давайте візьмемо мінус 3, а там все, що завгодно. От перевіримо мінус 3, 6, не влучив. Ну, працює. Значить, і нагадую вам, як можна значить, перевірити, налагодити поточний проєкт. Ну, нам пропоную його записати спочатку, зберегти як Так, ага, в тоні вон відкритий. Зараз файл, зберегти як, зберігла. І поїхали виконати, налагодити, значить, поточний проєкт. Перевіряємо, заходимо, вводимо координати точки. Ось воно перша зараз нам запропонує. Ну, наприклад, ми візьмемо 1, так, клавіша Enter. Далі беремо. Так, друге зараз нам запропонує. Ну, візьмемо мінус 1. Так, клавіша Enter. І далі перевіряємо команда розгалуження. Ось тепер дивимось, як воно буде працювати. Пам'ятаємо, з AND виконується тоді, коли виконуються обидві умови. А у нас тут 4 умови, значить, повинні виконуватися всі 4. Якщо одна з умов не виконується, то вся умова буде хибною, буде результат, значить, цієї логічної операції false. Ось давайте дивитись. Так, друга, true, true і четверта true. 4 виконалися. В цьому випадку всі 4, вся виконується і будемо, ось ми друкуємо влучив. А давайте спробуємо перевірити, як, наприклад, коли хоча б одна не виконується. Давайте візьмемо виконати і ще раз візьмемо координати точки. Ну, візьмемо яку, щоб вона не попадала. Дивимось на малюнок. Ось, наприклад, от сюди. Значить, вона, значить, має бути менше, ніж мінус 2, ну і, наприклад, більше, ніж 2. Ну, наприклад, мінус 3, 3. Ось давайте спробуємо. Повертаємось і будемо заходити. Так, ми сказали, має бути х мінус 3, Enter, і y мінус 3. Ось і подивимось, як будуть виконуватися ці наші умови. Давайте мінус 3. False. Далі йде і все. Умова не виконується, і ми пишемо не влучив. Не влучив, все. Далі навіть воно і не перевіряє, вже одна умова не виконується. Ось так цікаво і може нам допомогти, значить, виконання, значить, коли ми обираємо виконати і налагодити поточний проєкт. Друга задача. Значить, складніша. Значить, то, мішень нашу перевернули. Ну, для того, щоб розв'язати цю задачу, треба пам'ятати наступне, що ось, наприклад, де тут у нас вставлення. Зараз я домалюю вам дещо. Беремо лінію і малюємо. Значить, мені треба написати умову, значить, при якій ну, скласти правильну умову. Скласти правильну умову я можу, знов-таки, знаючи математику. Я можу значить, намалювати таку пряму. Це буде y дорівнює х. Я можу намалювати ось таку пряму. Де там у нас, господи, фігура? Знов намалювати, значить, от таку пряму. Це буде y дорівнює мінус х. Це математика. І отримала криву. Значить, ну а тепер, як ми отримуємо значить, рівняння оцієї прямої? Ми що робимо? Ми її переносимо на 2 одиниці вгору, а тут на 2 одиниці вниз. Цю пряму ми як знов-таки 2 одиниці от сюди вгору і 2 одиниці вниз. І в цьому випадку у нас виходять такі прямі. Y дорівнює х плюс 2, y дорівнює х мінус 2, y дорівнює мінус х плюс 2, y дорівнює мінус х мінус 2. І ми пам'ятаємо, якщо точки, що лежать під прямою, це менше, над прямою це більше. І виходячи з цього, я складаю таку умову. Якщо х більше, ніж мінус х мінус 2, це ось тут Ось тут вони мають, значить, на цій площині отут лежати. Далі більше, ніж y дорівнює x мінус 2, і це вже буде отут, ну, отут зверху, скажімо, отак, отакий кут. Далі менше, ніж x плюс 2 і менше, ніж x мінус х плюс 2. І ось я склала цю умову і далі влучив, не влучив. Ну, я тут вже вам розказувала, як воно працює. Зараз я скопіюю другу задачу. Я вже не буду її, ну, тестувати, вірніше, перевіряти за допомогою покрокового виконання. Ну, а тільки перевіримо, працює чи не працює. Ну, давайте 0, 0. Тоді ми, в общем, влучив. Дивимося, що тут ще можна взяти. Ну, наприклад, отут точка. Це буде 4, 4, десь там. Давайте будемо, значить, перевіряти. Беремо 4, 4, не влучив. Ось так, значить, можна скласти умову для значить, складену умову для розв'язання цієї задачі. Далі є дуже багато задач, пов'язаних з, значить, знаходженням значень функції. Ось, наприклад, така. F від x дорівнює 2. І, значить, 2х, якщо х менше мінус 2 або, значить, більше 2, ну і мінус 3х в інших випадках. Як розв'язувати цю задачу? Ну, теж треба скласти правильну умову. Значить, що тут сказано? 2х коли? Коли х менше мінус 2 або ор х більше 2. Зверніть увагу, я умови записую в дужках. І, ну, чому? Ну, це пов'язано з пріоритетом операцій. Про всяк випадок, я кожного разу, тут ви тут подивились, я записую ці умови в дужках. Ну, ось я знайшла, чому він дорівнює y, присвоює значення 2 помножити на x. Else це буде мінус 3 помножене на y. І вивожу це значення на екран. Ось давайте я його запущу і будемо мати, наприклад, мінус 8. І, значить, f від мінус 8 дорівнює мінус 16. Зверніть увагу, як красиво я це зробила, як я вивела красиво. Значить, яким чином? Те, що у нас пишеться в лапках, значить, пишеться без змін. В лапках в мене мінус f дужка. Ось. І ось воно мені це надрукувало. Далі йде х. Замість х вводиться, значить, те значення, яке я ввела з клавіатури. Далі я дописую дужку і дорівнюю. І після цього, значить, воно дописує те значення y, яке я обчислила. Ну і в результаті в мене виходить ось такий, значить, гарненький запис. Що вам треба зробити? Вам треба скласти програмки для розв'язання от таких функцій. Про що я хочу тут нагадати? Вірніше, підказати. У вас є функція х квадрат плюс 4х плюс 5. Ну тут без проблем х, значить, якщо ви не пам'ятаєте, як воно пишеться, х помножити на х. Мене цікавить оцей дріб. Коли ви записуєте значення дробу, ну я отут напишу, значить, нехай в мене буде, значить, умова така, значить, знаходиться, я трошки перероблю, от нібито, я візьму і тут зараз я візьму малювання. Ні, не хочу обрати малювання, потім від нього не... Ну, чи давайте візьму малювання. Так, червоне. Значить, я візьму трошки перероблю. Отут я робила ось таку задачу, а я візьму, значить, отак напишу. Значить, тут буде 2х, як і було, 2х, а тут візьму одиниця ділене на мінус 3х. От як розв'язується цю задачу? Значить, як записується, оце мене цікавить, дріб. Якщо в нас є дріб, значить, про що треба пам'ятати? Що чисельник і знаменник, якщо вони вирази, беруться в дужки. І отут має бути дужка, і отут має бути дужка. Бо інакше у вас одиниця буде розділена на мінус 3 і результат помножений на х. А це буде вже неправильно.
Значить, ну, значить, ще раз звертаю увагу, якщо в нас вираз дріб, обов'язково вираз або він в чисельнику, або знаменнику береться в дужки, якщо у нас вираз. Значить, ось таке домашнє завдання. Чекаю на ваші роботи. До побачення.